Yes, I really like it. Baby, I love it. It makes me so excited. I really like it. Yes, I really like it. Baby.
З вами Nazik Shik. І сьогодні я буду проходити зону терористів. Я попав у таку зону. Зона терористів називається. Мій бойовий автомат з 30 патронами. І я пішов всередину. Зараз подивимося, що там буде. Мені страшно, але це нічого страшного. Курити заборонено. Підземний вхід. Двері заблоковано, але це нічого страшного. Що це таке? Хто там? Хто? Тут якийсь настоящий дом привидения. Добре, що я втік від цих зомбаків. А так то би вони мене забили. Думаю, що звідси пора тікати. Йоп! Граната! З вами був Nazik Shik із своїм бойовим автоматом. Але краще сюди не заходьте, бо це мір зомбі. Сюди, будь ласка, не заходьте ніхто. Бо це чесно страшно. Я думав, що більше не буду в живих. Але я вижив з такої зони. Добре, що мій автомат АК-47 мене спас. А з вами був Назік Сік. Будемо проходити зону зомбаків 2. Ось диво мій автомат і мої гранати. І зараз я буду проходити ось цю зону. Я не знаю, що там. Зараз будемо йти далі. Так. Така тут зона. Мій автомат як усе на прицілі. Головне, щоб тут нікого не було. Там шифер. Я думаю, що він зараз впаде.
Йо! Лягайте на землю, граната! Хух, я тепер чуть не попав під зону. Добре, що мене граната спасла. І я вижив від гранати. Зараз зайдемо, подивимося. Тут такі о. Там хтось на даху. Тут, напевне, їхня була будочка. Я ще би хотів знати, де моя граната після такого удару.
Дили, дили, бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери.